Скільки я витрачаю на діабет кожного місяця? Хто б там що не казав, але діабет – це дорого.
Якщо,
Якщо, звісно, ти хочеш гарну компенсацію і якісне життя без ускладнень. Почнемо з інсуліну. Щоб отримувати його безкоштовно, треба досягати гарних показників глікованого.
Якщо
Якщо ні, то на місяць мій інсулін обходиться приблизно 400 гривень. Так як він йде у шприц-ручках, то мені потрібні до них голки. Я їх змінюю кожного разу. На день мені потрібно 3 штуки, на місяць 90 штук, це 450 гривень. Тест-смужки почали видавати тільки рік тому. Я отримую безкоштовно 3 пачки на місяць. Напевно, не треба казати, що це мізер, тому я докуповую ще 3 пачки, це 600 гривень. Ланцети на глюкометр я також змінюю часто, замовляю на Аліку, там вони коштують дуже дешево, припустимо, що на місяць це 50 гривень. Найбільша стаття витрат – це сенсори. 2 штуки на місяць обходяться приблизно в 3000 гривень. Я їх замовляю на Аліку, в Україні вони коштують значно дорожче. Полежати в лікарні раз на рік коштує 5000 гривень, якщо розділити, то на місяць вийде 420 гривень. Якщо б не діабет, то мені б не довелося перейти на кето харчування, тому його враховую також, це 10 тисяч гривень на місяць. І виходить, що тільки на діабет я витрачаю майже 15 тисяч гривень на місяць, тим часом отримую ось таку величезну пенсію.